When I don't have my beloved acorn, I am really sad. If I am sad, I always think of my sweet acorn. When I find it, I will be the happiest squirrel in the world. If I only could meet her, I would forget about the acorn. If she became my wife, I'd love her all my life. We would have lovely kids if she was mine. I've just changed my mind. If I only had that acorn, I wouldn't marry her. If I give her my treasure, she will stop whining.
I will cry if he doesn't give me back my acorn.
But I won't be happy anymore. If I was a real man, I would jump to save her.
Hmm, he wouldn't be in trouble if he wasn't so silly.
Hope this video was fun. And now you're able to see and hear my explanations on conditionals zero, first and second. Зараз ви маєте змогу прослухати пояснення щодо умовних речень, а саме умовних речень нульового, першого та другого типу. Це саме ті умовні речення, які були використані у відео. Ну що ж, поїхали.
Отже, в цілому, що таке умовні речення? Ми маємо якусь певну умову, і якщо вона настає, ми будемо мати якісь певні наслідки. We use the zero conditional to talk about things that are generally true, especially for laws and rules. Тобто те, що, як правило, є істинним, це загальна правда. Особливо це стосується законів природи, якихось певних правил або законів щодо вашого існування. Наприклад, людина може сказати про себе: якщо я не вип'ю вранці каву, я цілий день сонний. Це правило, це конкретне правило стосується цієї людини. Це не означає, що це буде справедливим для інших людей. Або візьмемо закон природи. Якщо нагрівати воду, вона закипить. Це і є наш нульовий тип умовних речень. Всі умовні речення складаються з двох частин. If clause and main clause. If частина та головна частина. В if clause ми зазначаємо нашу умову. Якщо або коли. Як от, наприклад, якщо я не вип'ю зранку кави, це наше if clause. Я буду сонна цілий день. Це вже наше main clause, головна частина речення. Після if або when ми використовуємо present simple. Так само, як і в другій частині, ми також використовуємо present simple. Давайте прочитаємо наші приклади із відео. Перше. When I don't have my beloved acorn, I'm really sad. Тобто це загальне правило, загальна правда для білочки Scrat. Коли в мене немає мого улюбленого жолудя, я дуже сумний. Бачимо, що після when ми використовуємо present simple, у даному випадку заперечення when I don't have. І в другій частинці I'm really sad. Це вже наш наслідок, результат виконання умови у першій частині речення. Я дуже засмучений. Друге. If I'm sad, I always think of my sweet acorn. Якщо я сумний, я завжди думаю про свій жолудь. Тобто за умови, якщо я сумний, відбувається щось інше, що ми маємо результатом цієї умови? I always think of my acorn. Я завжди думаю про жолудь. Знову ж таки, present simple. Третє.
Ice melts if you heat it. Це в нас приклад не з відео, але про правила природи. Так влаштована природа, що якщо ми нагріваємо лід, if we heat ice, it melts, він тане. Тепер щодо first conditional. We use the first conditional when we talk about future situations we believe are real or possible. Тут ми вже думаємо за майбутнє. Ми говоримо про майбутні ситуації, події, які ми віримо, що реальні або можливі. Яка формула першого умовного речення? В if clause ми можемо використати такі слова, як if, when, as soon as, unless, as long as, плюс present simple. І в другій частинці у нас іде will плюс інфінітив. Давайте детальніше розбиратися на прикладах. When або if I find it, I will be the happiest squirrel in the world. Якщо ми скажемо when, то перекладемо коли я знайду його. Якщо ви скажете if I find it, перекладемо якщо я знайду його. Отже, це наша умова. При умові, що я знайду цей жолудь, якщо я його знайду, я буду найщасливішою білкою. I will be the happiest squirrel. У головній частинці бачимо, що використовуємо will. Проте зверніть увагу, що в першому умовному реченні умовну частинку ми також перекладаємо майбутнім на нашу мову. Якщо я знайду жолудь, коли я знайду жолудь. Проте в англійській мові ми не маємо права після when або if поставити will. Will буде лише у головній частині речення. Ще приклади. I will cry if he doesn't give me back my acorn. Я заплачу, я буду плакати. Коли, за якої умови? І далі йде наше if clause. If he doesn't give me back my acorn. Якщо він не віддасть назад мені мій жолудь. Знову ж, перекладаємо майбутнім часом, але в англійському реченні після if ми маємо present simple. І сказати if he will not give me back my acorn буде неправильно. Зверніть увагу, що в першому умовному реченні ви можете замінити if на такі слова, як Unless, as soon as, as long as. As soon as перекладемо як тільки. Unless – поки не. As long as – до тих пір, поки, по мірі того, як. Ну, наприклад, у нашому другому реченні ми могли би написати I will cry as long as he doesn't give me back my acorn. Як ми перекладемо таке речення? Я буду плакати до тих пір, поки він не віддасть мені жолудь. Тобто трошки змінюється саме значення речення. Або можемо сказати так: I will cry unless he gives me back my acorn. Я буду плакати, поки він не віддасть назад мені жолудь. Ну і третє. If I give her my treasure, she will stop whining. Або when I give her my treasure, she will stop whining. Якщо я віддам їй мій скарб, то вона перестане хникати. Або коли я віддам їй мій скарб, вона перестане хникати. І так, і так можна сказати. Тобто, the first conditional – це думаємо про майбутнє, але після when або if, або as soon as, або unless, або as long as ми використовуємо present simple. Тут ми не використовуємо will, але в головній частині will plus infinitive. Okay, now we have the second conditional. Другий тип умовних речень. Отже, що ми маємо в if clause, в if частині? Тут вже у нас буде past simple, а в головній частині main clause ми будемо мати would plus infinitive, або це може бути could plus infinitive, або might plus infinitive. The second conditional is used to imagine present or future situations that are impossible or imaginary. Другий conditional ми використовуємо, щоб уявити теперішні або майбутні ситуації, які, ну, неможливі, просто вигадані, уявні. В основному ми будемо перекладати такий тип умовних речень двома часточками би. Часточка би у першій частинці речення і часточка би у другій частині. Наприклад, наше перше речення. If I only could meet her, I would forget about the acorn.
Якби я тільки зміг познайомитися з нею, я би забув про жолудь. Imaginary situation, він уявляє цю ситуацію і думає, ах, якби ж я міг познайомитися з нею. Після if ми маємо минулий час. Модальне дієслово can перетворюється на could. А в другій частині, у головній частині даного речення, ми маємо would з інфінітивом I would forget. Друге речення. If she became my wife, I'd love her all my life. Знову ж, після if ми маємо минулий час. Became. Якби вона стала моєю дружиною, я би любив її все життя. I would love her. Знову ж таки, це уявна ситуація. Третє. We would have lovely kids if she was mine. Або if she were mine. У нас би були чудові діти, якби вона стала моєю, якби вона була моєю. Дружиною мається на увазі. Знову ж таки, уявна ситуація. Зверніть увагу, що у другому типі умовних речень ми після he, she, it, так само як і після I, можемо використовувати замість was, were. Граматично правильно буде і те, і інше. Тобто ви можете сказати We would have lovely kids if she was mine або if she were mine. Давайте прочитаємо нижче. When if is followed by the verb be, it is grammatically correct to say if I were. Наприклад, якби я була тобою, якби я був на твоєму місці, ви дуже часто можете почути if I were you. І це ви почуєте частіше, ніж if I was you. Якщо ситуація в принципі неможлива, використовуйте were. Я ніяк не можу стати кимось, кимось іншим, тому скажемо if I were you, not if I was you. Так само може бути if he were, або if she were, if it were. Четверте речення. If I were a real man, або if I was a real man, I would jump to save her. Якби я був справжнім чоловіком, я би стрибнув, щоб її спасти. П'яте. He wouldn't be in trouble if he wasn't so silly. Він би не був у біді, якби не був таким дурненьким. Зверніть увагу на коми. Якщо ви починаєте Речення з if, то після if clause ми ставимо кому. If she became my wife, comma, I would love her. Якщо ви поміняєте місцями ці дві частини і скажете I would love her all my life if she became my wife. Тут уже нам коми не потрібно. Ну що ж, я сподіваюся, що тут все було зрозуміло. Якщо залишились якісь питання, write them in the comment section below. Thank you for attention. See you soon. Bye-bye.